Навіщо чекати чотирнадцятого лютого, якщо можна відсмоктати сьогодні?
О! Нет, на чотирнадцяте февраля норм или ні?
Норм, якщо є хлопець. Якщо немає, то, то сидиш і ходиш на роботу.
А подарунок на чотирнадцяте лютого це ок чи, чи крінж?
Це ок.
Це подарунок мі... це ок чи крінж?
Ну, це не має бути подарунок, має бути рутиною, звісно.
Просто. Ага, ок, супер. На чотирнадцяте лютого мінь це ок чи крінж?
Недостаточно.
А ви?
Це доповнення до подарунку.
А, так, але я одружена, і, в принципі, найкращий подарунок на чотирнадцяте лютого для мого чоловіка буде, щоб я його не трогала і просто кудись самостійно пішла з дівчатами і відмітила. Ті, хто тільки починає ось цей ось етап стосунків, це буде найкращим.
Оло. То це ок.
Так, якщо я ще бантику так повісить, знаєте, для краси, то я думаю, це буде дуже круто.
Супер.
Але для одружених, ну, дівчат, що поробиш?
Дякую вам.
Ми вже пройшли цей етап.
Зрозуміло. Дякую велике. чотирнадцяте лютого подарунок для коханої людини. Мі це ок чи крінж?
А чому ми кажемо про тільки?
Ну, таке запитання.
Тоді кункус.
Жін... Добре, окей.
Ну, я вважаю, що це крінж.
Це. Чого?
Навіщо чекати чотирнадцятого лютого, якщо можна відсмоктати сьогодні?
О!